Сьогодні, власне, вже відбулась проповідь та намаз в мечеті Ар-Рахма. І, власне, мусульмани вже вийшли, вітають один одного, спілкуються і відвідують ярмарку. Зараз вони мають, після цього мають відвідати мусульманське кладовище, згодом відбудеться намаз з Аз-Зухри, а також ритуал жертвоприношення. Для нього спеціально було підготовлено близько п'ятдесяти овець, які протягом дня будуть приноситись у жертву. І е, хочеться зробити невеличкий бекстейдж, розказати про те, що е, саме відзначається е, Курбан-байрам е, в десятий день місяця Зульхіджа за ісламським календарем. Свято триває три дні, і віруючі мусульмани намагаються радувати рідних, близьких та друзів. Е, це свято відзначається по завершенню обряду хаджу, тобто щорічного паломництва в Мекку Саудівській Аравії. А, власне, Курбан-байрам – це свято від арабського, від арабського кореня КРБ, яке означає все, що пов'язано з наближенням. Тому сутність свята не стільки в жертвоприношенні, скільки в наближенні до Всевишнього за допомогою цього обряду. Цьогорічні, цьогорічне м'ясо тварини, яке буде принесено в жертву, буде з Криму та зони АТО. Про це повідомили в прес-службі Духовного управління мусульман України УММА. І роздача м'яса малозабезпеченим мусульманам столиці та переселенцям відбудеться в неділю п'ятого жовтня. Сам же Курбан-байрам відзначатимуть сьогодні, у суботу, четвертого жовтня. І, як ви знаєте, це одне з найбільших мусульманських свят. Цей день сьогодні тут присутні Саїд Ісмаїл. Він, власне, і провів святкову молитву в мечеті Ісламського культурного центру. І е, так що е, хочу сказати про те, що людей дуже багато, вони як із Києва, так і є ті, хто спеціально на Курбан-байрам приїхав до мечеті. Е, і, власне, зараз будемо вже трохи більше з ними спілкуватися, тому що вони просили, щоб ми почали з ними спілкуватися вже після намазу. І е, має відбутись е, підхід до настоятеля мечеті, і згодом ми подивимося, як, власне, відбувається жертвоприношення. Андрій.
Юлія, дякую тобі за інформацію. Я ще глядачам нагадаю, що у Криму мусульманське свято Курбан-байрам цього року оголошено неробочим святковим днем, як повідомляється, власне, на сайті уряду Республіки Крим. Це ще новина за учора, але, як ви бачите, сьогодні вона актуальна, і четверте жовтня, субота, власне ж, сьогодні припадає на вихідний день. Відповідно, понеділок, шосте жовтня, буде вихідним днем. Ну, а ми будемо продовжити нашу трансляцію, власне, від соборної мечеті Києва Ар-Рахма, де ви зможете побачити деталі того, як мусульмани святкують сьогодні Курбан-байрам.